Привіт! Вітаю на каналі EnglishGuide. Сьогодні ми з вами розглянемо минулий продовжений час Past Continuous. І перейдемо ми відразу до вживання. Як і будь-який продовжений час, він описує певний процес. Якщо хочете зрозуміти це трішки глибше, то можете перейти і подивитись моє відео з оглядом всіх часів. Отже, минулий продовжений. Це процес, але який відбувався в минулому. Ми використовуємо цей час, коли нам потрібно підкреслити, що дія в минулому тривала певний період. Якщо взяти вчорашній день, то ви можете його описати як певний перелік справ. Я прокинулась, зібралась, пішла на роботу, попрацювала на роботі, прийшла додому, потім, наприклад, ще з кимось поговорила, займалася ще якимись своїми речами і так далі. Тобто це просто певний такий короткий перелік без жодних якихось деталей. Але ви можете це ж саме описати по-іншому, якщо ви хочете передати якусь іншу емоцію. Тобто, наприклад, я почула будильник, потім довго не могла прокинутися, змушувала себе встати, потім таки встала, збиралася на роботу, потім працювала на роботі, потім заїхала в магазин, там купувала якісь речі, потім їхала додому цілу годину, потім мені ще хтось зателефонував, я ще з кимось поговорила і так далі, і так далі. Тобто, якщо вам потрібно розказати, що ось воно так довго все тянулось, тоді ви будете вживати саме такий от продовжений час. Ну, це як один з варіантів. Ще нам інколи буває потрібно сказати, що одна якась дія відбувалась протягом того, як відбувалась якась інша дія. Наприклад, я розмовляла по телефону, поки йшла додому. Або, наприклад, вам потрібно пояснити, чому ви не змогли щось зробити. Тобто, наприклад, вас людина скаже, чому ви не зробили ось ту роботу? А ви скажете, а, я в цей час робила то-то-то-то-то. І так, я сподіваюся, що вживання вам вже трішки зрозуміло. І давайте перейдемо до утворення. Утворюється цей час за допомогою дієслова to be в минулій формі was, were. І до дієслова додається закінчення ing або ing. Отже, в стверджувальній формі до I, he, she, it додаємо was, дієслово з інговим закінченням, you, we, they, плюс were, плюс дієслово з інговим закінченням. В заперечній формі до was, were додається not, або ще є ось такий скорочений варіант. Отже, до I, he, she, it додаємо was not або wasn't і дієслово з інговим закінченням you, we, they плюс were not або weren't плюс дієслово з інговим закінченням. В питальній формі was, were виноситься наперед і виходить, що was, потім I, he, she, it і дієслово з інговим закінченням, were плюс you, we, they і дієслово з інговим закінченням.
І давайте потренуємось на дієслові to think – думати. В стверджуваній виходить I was thinking, he was thinking, she was thinking, it was thinking, you were thinking, we were thinking, they were thinking. В заперечній I was not thinking, he was not thinking, she was not thinking, it was not thinking, you were not thinking, we were not thinking, they were not thinking. І в питальній was I thinking, was he thinking, was she thinking, was it thinking, were you thinking, were we thinking, were they thinking. І щоб ще краще запам'ятати, давайте те саме зробимо з дієсловом to grow, яке перекладається як рости або вирощувати. Так, в стверджуваній формі I was growing, he was growing, she was growing, it was growing, you were growing, we were growing, they were growing. В заперечній I wasn't growing, he wasn't growing, she wasn't growing, it wasn't growing, you weren't growing, we weren't growing, they weren't growing. І в питальній Was I growing? Was he growing? Was she growing? Was it growing? Were you growing? Were we growing? Were they growing? Звичайно, буде дуже добре, якщо ви візьмете або ці дієслова, або якісь інші, і так само пройдетесь по цим самим табличкам. І наостанок давайте подивимось на якісь реальні приклади. They were hiding behind that wall. Вони ховались за тією стіною. Давайте тепер уявляємо якусь минулу ситуацію. Наприклад, це була якась гра, і ви тоді обдумуєте, що коли відбувалось, ви думаєте, а де ж ці люди були, потім ви описуєте, що вони ховались який-то період за тією стіною. Тобто це були якісь певні такі тривалі дії. Потім друге. He was offering me a job. Він пропонував мені роботу. Ми тут використовуємо навіть на українській саме слово «пропонував», яке вже вказує на певну протяжність. Тобто ця дія мала в собі певні якісь компоненти. Наприклад, він, можливо, декілька разів пропонував роботу, або було декілька зустрічей, або було декілька якихось дзвінків, чи ще якісь там дії. Тобто це не була просто одна швидка якась дія, як просто факт. Тобто це була якась певна затяжна, наповнена чимось дія. Потім наступне. Were you exploring the island? Ви досліджували острів? Тут можна уявити, що в людей просто питають, чим вони були зайняті. Наприклад, це була якась відпустка, чи ви були там, там, чи були на острові, чи ви довго були на острові, чи і так далі. Потім I wasn't comparing them. Я не порівнював їх.
Знову ж таки, ось слово "порівнювати", тобто comparing, воно містить в собі щось. Тобто, як можна щось порівнювати? Можна співставляти, дивитись, обговорювати різні якості чогось, когось і так далі. Тобто сам в собі процес порівнювання містить багато різних таких компонентів, і він через це і є певної протяжності, певний процес. Потім was she avoiding me? Вона уникала мене. Під словом "уникати" мається на увазі багато інших дій. Це не відповідати на дзвінки або не приходити на якісь зустрічі. Тобто, знову ж таки, це тривалий затягнутий процес. Потім the pressure was growing. Тиск ріс, або, краще сказати, тиск наростав. Тут підкреслюється не те, що тиск просто виріс, а те, що він ріс який-то певний період часу. Потім my roommate was snoring all night. Що мій сусід по квартирі хропів всю ніч. Думаю, тут зрозуміло без пояснень. I wasn't relying on anyone. Я не покладався на когось. Або, можна сказати, я не покладався ні на кого. Тут можна уявити, що людина могла б описувати або якусь певну ситуацію, або навіть певний тривалий період в житті. Тобто, наприклад, коли я починав свій бізнес, і це могло тривати декілька років, то в той період я ні на кого не покладався. The sun was shining. Сонечко світило. Ну, тобто тут і так зрозуміло, що це тривало певний проміжок часу. І останнє He was driving home. Він їхав додому. Тут, наприклад, можна сказати, що ми, наприклад, були вдома, йому телефонували, і в цей час, поки ми йому телефонували, він їхав додому. Тобто, наприклад, він в цей час не міг взяти телефон, розмовляти і так далі. На цьому ми сьогодні завершимо. Якщо вам це відео було корисним, будь ласка, ставте лайк і не забувайте підписуватись. Побачимось в наступних відео.